Другокласниця Юля вперше побувала в храмі, коли їй виповнилось лише рік. До церкви її привели рідні. З того часу дівчинка намагається не пропускати жодного богослужіння. Каже, приходить сюди подякувати Богу та попросити про всілякі гаразди. Її мама розповідає, у їхній родині багато священників, тому діти привчені ходити до храму на молитву.
Про здоров'я, про е, сім'ю.
Ми є діти, і ми ходимо до храму для того, щоб спілкуватися з Богом. Я гадаю, що церква нічого поганого не вчить, вчить лише добра, лише, ну, так би, правильного життя.
Храм парафії Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви в Дубну ще досить молодий. Ця дерев'яна споруда була освячена два роки тому. З того часу громада проводить його облаштування. Так, нині тут встановили найголовнішу його частину – іконостас.
Це є дуже важлива частина храму, яка в великій мірі завершує прикрасу і інтер'єр храму. Без сумніву, це є велике досягнення спільноти, яка може, має можливість відтепер спокійно і повноцінно здійснювати обряди, молитви, богослуження у цьому храмі.
Освятити його прибув глава і отець Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Греко-католицька громада Дубна нині невелика, всього лише декілька сотень прихожан. Та блаженніший Святослав висловив сподівання, що спорудження нового храму і освячення іконостасу послужать розвитку громади.
Ця громада так, вона сьогодні маленька, але ми бачимо, яка є вона жива і динамічна, вона росте, росте на очах.
Про непересічність події, яка відбулася цього дня, говорять і прихожани.
Визначна не тільки для греко-католиків, а для цілого е, нашого регіону, старовинного міста Дубно. Я не можу чітко стверджувати, але думаю, що це взагалі перший такий приїзд ієрарха такого рівня, блаженнішого владики на Дубенську землю за всю історію греко-католицької церкви.
На завершення богослужіння блаженніший Святослав поблагословив присутніх і подарував іконку Оранти Київської. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».